Не дивлячись на всі переживання, труднощі, тривоги, які сьогодні так часто лунають, я хочу побажати доброго ранку усім, хто дивиться передачу «Ранок з надією», тому що тільки в Ісусі наша надія. Разом з вами я хочу дякувати Богові, адже Він подарував нам цей день. Більше того, залишив для нас обітниці в своєму слові, покладаючись вірою, на яким ми можемо мати спокій, ми можемо мати мир той, який дає Ісус. Але пам'ятайте, противитися заклику Ісуса – це досить небезпечно. А те, що на добрій землі, це ті, що, почувши слово щирим і добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпінні. Якщо любов до світу, якщо самооцінка або якісь хибні думки чи вчинки візьмуть верх над нами, тоді ми втратимо впевненість у Ісусові або в самих собі. Хіба причина в тому, що Ісус залишив нас або утримав від нас свою благодать? Ні. Причина в тому, що ми не виконали наказів Господа. Будьте ревні в молитвах, тож пильнуйте, постійно моліться, невпинно моліться. Як ви можете зберегти здоров'я душі, якщо відмовляєтеся від молитви і не маєте жодного зв'язку з Христом, з джерелом усякої духовної просвіти, життя та сили? Ми повинні мати постійний зв'язок з Христом, бо Він наша опора. Він є хліб, який зійшов з небес. Тож давайте діяти за Його словом, і тоді матимемо духовне життя і духовну силу. Ми повинні часто приходити до Бога як прохачі, оскільки молитва приводить душу у безпосередній контакт з Богом через Ісуса Христа. Він є дорога, правда і життя. Якщо християни падають, то тільки тому, що не виконують наказів свого воєначальника. Вони втратили пильність і не уподібнилися до Христа. Нехтування молитвою призводить душу до катастрофи. Оскільки у своїй безпечності ви поступитеся спокусі. Але навіть якщо оступилися, не відкидайте свою впевненість у Богові, відкиньте впевненість у собі і тісніше пригорніться до Христа.
Не можна покладати на Христа відповідальність за власне нехтування та нерішучість. Той, хто віддав своє життя заради спасіння людей, знає ціну душі. Він ніколи не перестане виконувати свою частину роботи і не впаде в зневіру. Він ніколи не залишить того, хто заблукав. Спокушається, хто випробовується у боротьбі, він не залишить. Досить тобі моєї благодаті, може сказати й такі слова. Вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру. Він зважує і оцінює кожне випробування, перш ніж допустити його. Протидія, з якою ми стикаємося, може виявитися для нас корисною в багатьох аспектах. Якщо ми її подолаємо, вона розвине в нас такі чесноти, які ніколи б не з'явилися, якби християнинові нічого було долати. Плодами перенесеного випробування будуть віра, терпіння, стримання, натхнення, довіра до провидіння та справжнє співчуття до тих, хто падає, тобто до заблудлих. Якщо слово потрапить у ґрунт доброго, щирого серця, непокірна душа підкориться, почне діяти віра, почне опиратися така душа на обітниці, покладатися на Ісуса, вона стане переможцем. Але кожна душа має дивитися на учителя праведності. І ось що цей учитель праведності говорить сьогодні нам. Євангеліє від Іоанна, в 8 розділі, в 31 вірші нижче ми читаємо. Якщо ви будете перебувати у моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Ісус був найбільшим учителем, якого коли-небудь знав світ. Він проповідував істину ясно і переконливо. Він давав ілюстрації, які використовував, вони були з розряду найбільш чистих і піднесених. У своїй нагірній проповіді Христос дав справжнє тлумачення старозавітнім писанням, роз'яснивши істину, яка була перекручена правителями, книжниками і фарисеями. Якого глибокого значення додає він Божому законові? Він сам дав цей закон, коли разом співали всі зорі поранні, та радісний окрик здіймали всі Божі сини.
Христос сам був основою всієї єврейської системи жертвоприношень, утіленням образів, символів і жертв. Оточений хмарним стовпом, він сам дав Мойсеєві настанови для єврейського народу і був єдиним, хто міг розвіяти безліч оман, які через людські правила та традиції накопичилися навколо істини. Господь підніс істину, щоб вона, мов світильник, розсіяла моральну темряву світу. Він визволив кожну перлину істини із сміття людських правил та традицій і приніс істину до престолу Божого, звідкіля вона і походить. Його шлях так разюче відрізнявся від шляху книжників, фарисеїв і релігійних вчителів того часу, що ставало очевидним. Вони гроби побілені, лицемірні, вони удавали із себе праведників, які прагнули звеличити себе своєю показною святістю, тоді як усередині були сповнені користолюбства та різної нечистоти. Для них нестерпними були справжня святість, справжнє прагнення до Бога, які відрізняли характер Христа, бо справжня релігія кидала тінь на їхній дух і на їхні вчинки. У серці Ісуса не було ненависті ні до чого, за винятком гріха. Вони би прийняли Його як Месію, якби Він просто явив свою чудодійну силу, утримавшись від викриття гріха, від осуду їхніх розпусних пристрастей і проголошення Божого прокляття на їхнє ідолопоклонство. Але оскільки він не дав їм права чинити зло, хоч і зціляв хворих, і повертав зір сліпим, і воскрешав мертвих, вони не відчули до Божественного Учителя нічого, крім гіркої ненависті, ревнощів, заздрощів та злоби і бажання позбутися його, вбити. Дорогі мої, я хочу молитися, щоб і сьогодні, коли правда Божа торкає наші серця, ми не пішли шляхом книжників і фарисеїв. Святий на ім'я вічно живий наш дорогий Небесний Батько, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми складаємо щиру подяку за святу науку, яку Ти даруєш нам. Ми щиро дякуємо Тобі, що Ти є наш Спаситель, Ти залишив для нас Слово Своє святе і бажаєш, щоб ми були Твоїми послідовниками, покладаючись на це Слово, яке відкриває Тебе, живого Вчителя, живого Бога, нашого Спасителя. Ми дякуємо Тобі, Господи, за обітниці, які Ти залишив, бо, покладаючись на них вірою, ми можемо здобути перемогу над гріхом, ми можемо перемогти себе і бути Твоїми справжніми послідовниками, і не мати тільки показну релігію, і не тільки називатися християнами, а бути ними, щоб наша дорога не закінчилася у воріт раю, а щоб ми пройшли через перлові ворота і були з Тобою у вічності. Господи, прощай нам, де ми покладалися на себе, де ми нехтували істиною і падали в гріхах. Прощай, Батьку Небесний, і в милості своїй благослови нас, наші сім'ї, наші родини. Благослови наш край і нашу країну. В руки Твої віддаємо кожного захисника істини Твоєї святої і кожного захисника, який бореться за свою землю, за свою вітчизну, Господи. Ти знаєш усе, Ти покеруй, Ти захисти. Нехай ніякі загрози не наводять страх, а Ти стань на захист. І Ти, Господи, зроби так, щоби не сталося якесь світове лихо. Це наша молитва і наші прохання до Тебе, а Тобі за все, що Ти подарував, особливо цей день, коли ми могли чути ці слова, ми дякуємо Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Господь сьогодні сіє своє Слово. Залишивши притчу про насіння, ми розуміємо, що Слово Боже – це є те насіння, яке Господь бажає, щоб воно впало у кожне серце. Но не кожне серце є тим ґрунтом, який принесе плід у 100 разів. Можливо, в 60, можливо, трошки менше. Но якщо не принесе, або якщо це серце є прохідним двором, де затоптана дорога і де птахи зерно визбирують, тобто диявол забирає, і людина робить перевагу або віддає перевагу тому земному, тоді, звичайно, станеться лихо. Я знаю, бо так написано у Святому Письмі. І не тільки мені жалісно стає від того, і Бог жалкує, тому що сьогодні Він кличе всіх, але тут написано, що не всі приймуть і не всі будуть спасенними. Так хочеться, щоб у той день, коли прийде Ісус, ми раділи, Щоби той день не був для нас трагедією, а щоби був здобутком, якого з нетерпінням чекають усі відкуплені, які віддали свої серця Ісусу, які бережуть свої серця у чистоті і приносять плід у терпінні. А це непросто. Тому силкуйтеся увійти тісними ворітьми, і так ви здобудете перемогу. Нехай благословить Господь вас у цьому. До побачення.